Всім привіт! Сьогодні третій день після пересадки. Друга нічка пройшла суперово. Спав шикарно. Спав дев'ять годин з дванадцятої по дев'яту, зараз пів десятої ранку. Тому хотів одразу вам записати і дати поради від себе, яких я дотримався і які реально мені допомогли. Першу ніч ми спали в готелі. Я спав трішки недобре, спав десь, отак можна сказати, під сорок п'ять градусів, і воно мені почало дуже швидко стікати набряк на чоло. І за всю ніч <clears throat> набряк ж далі спускається, або ну далі набрякає, і він спускається. І я дев'ять годин спав, п'ять подушок, все гарно. І я, виходить, дев'ять годин спав ось так, можна сказати. І весь набряк, подивіться, увесь набряк в мене пішов на візки і до вуха. Тобто, якщо б я би спав не, не добре, не з відкинутою головою, весь набряк я би сьогодні вже був би ось так. Випив я знеболення перед тим, як заснути. Трішки мене боліло, не, взагалі нічого критичного не було, але я хотів виспатись, думаю, краще вип'ю. Зараз я ще не пив ніякі ліки, йду снідати. Можете подивитися на зону пересадки, вона вже, можна сказати, потрішки підсихає, вже помаленьку ловиться корочка. І ось дивіться на донорську зону. Вже взагалі не кровить, взагалі нічого не тече, але <clears throat> цукровиця ось така є, тому я завжди стелю собі пеленку на оцю подушку, що нам дали. Я собі ставлю пеленочку і на неї лягаю, і все супер. Можу сказати, що взагалі ніякого дискомфорту я не відчуваю, нічого не болить. От даже я приймав е, знеболення дванадцять годин тому, мене нічого не болить, працювати можна. Ну, звичайно, що не піду на фізичну роботу на вулицю кудись. Але якщо є віддалена робота, можна так попрацювати.